Такі автопригоди в об'єктиви автореєстраторів потрапляють не так часто, і від цього стає ще моторошніше. Тут одразу скажу, що в наступній Д Т П ніхто серйозно не постраждав, втім страху не терпілися усі учасники Д Т П. Чи не найбільше перелякався водій «КІА», адже рідко таке побачиш, як з повороту на даху вилітає машина і її несе просто на тебе. Більше про карколомну автопригоду на бульварі Дружби народів у Києві у сюжеті наших журналістів.
Круті віражі по-київськи. На бульварі Дружби народів зіткнулися одразу три автомобілі. Темна пора доби, навантажена дорога. Водії намагаються бути обережними, проте декому таки не терпиться дотиснути педаль газу і швидше опинитися в пункті свого призначення, будь то дім чи зустрічі з друзями. Однак ризик – підступна річ. Там, де сотню разів до цього вам вдавалося проскочити без проблем, на сто перший може й не пощастити. Водій КІА розповідає, що здалеку побачив, що з автомобілем Б М В щось не так. Надто дивно той рухався. На підйомі водій, ймовірно, не розрахував швидкість, і його почало заносити. Чоловік так і не впорався із керуванням. Його різко винесло на зустрічну смугу.
Парня закрутило, или он в дрифте шел. Получается, он сначала выскочил правую, правую боком, потом, получается, ему не хватило тяги, он его развернуло поперек, и он задом въехал в «Fiat».
Відчувши небезпеку, водій КІА загальмував. До місця аварії залишалась ще значна відстань. На секунду кермувальник подумав, що може видихнути з полегшенням, бо ж Д Т П його оминула. Та наступної миті він побачив, як на нього із моторошним скреготом летить перевернутий «Фіат». Цей жахаючий момент вдалося навіть зафіксувати. Тож, коли Б М В вискочив на зустрічну смугу, він зіткнувся із «Фіатом». Удар був не прямий, а по дотичній лінії. Однак і цього виявилося цілком достатньо для того, щоб червоний «Фіат» не втримав рівновагу і перекинувся на дах. Між асфальтом і металом сипнули іскри. Так він пролетів десятки метрів, аж доки врізався у майже нерухомий «Кіа».
А «Fiat», понятно, он не, ну, скорость где-то у них была шестьдесят или сколько там на спуске. Его на бок поклонило, но она еще ехала как бы на двух колесах, ее повернула, и потом она уже перевернулась на крышу. Ну и вынесла ее, получается. Они на крыше летели, вот, по встречке.
У салоні «Фіату», крім водія, був ще і пасажир – жінка. На щастя, ні вони, ні інші учасники аварії, попри вражаючу ситуацію, не постраждали. Тепер справа за поліцейськими. Вони мають детально розібратися у подробицях автопригоди. У нагоді їм стане і відео з місця аварії, і свідчення очевидців. Більше про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі Ч П.INFO в Ютубі.